А що ні. Тобто, тому варто, щоб я мав можливість слідкувати за вашими законами, за вашими нормативно-правовими актами, які ви ухваляєте, і, відповідно, бля, спиваюся, коли хтось говорить.
Восемь царь всегда правит царь.
Ну, коротше, роблю так, щоб е, вони не відлякували людей е, від сервера. Дякую. Якщо ви не проти, і якщо суд, е, сторона заявника не проти, можна було б якось цей вже
Да.
Останнє питання моє.
завершувати.
Останнє моє питання.
Так, я вже сам хотів завершувати.
Можна я останнє дам?
Прошу, останнє запитання.
Чи є у нас хоч якісь е, докази того, що ви не зробите гірше, ніж минулі президенти?
Секунду, мене вухо свербить. О, все. Так, е, чи є якісь докази? Я уточню питання. Чи є якісь докази, що я буду кращим князем, ну, тобто кращою головою держави, аніж інші?
Ну ви ж так заявляєте.
Не перебивайте.
Ну ви заявляєте, що я кращий, типу, що я піднімаю онлайн, я пишу хороші закони.
Кокаином, кокаином, кокаином. Туда его.
Абсолютно вірно.
Сюда.
Завдя... А ну, будь ласка, пане Вайджек, нагадайте, завдяки кому ви сьогодні прийшли на цей сервер?
На тебе дозу.
А ну, дру... Ладно, не звертаємося. Пане Верховний суддя, через кого ви сьогодні на сервері?
О, кокаиновый, на. На кокаин.
А ні, чекайте, ви ж з кабанами прийшли, не рахується. <laughs> Пане Вайджак, як ви прийшли на сервер?
Не, куда? Це наш
Я прийшов.
А хоча хай буде, до пана кабана...
кокаиновый брат.
Ладно, відповідайте.
А можна питання? Можна питання.
Та відп... Дайте відповідь, дайте відповідь, дайте відповідь. І після цього питання зразу.
Тепер от мене от якраз
Дозволяю.
Остання,
оце
Відповідь,
остання
питання.
відповідь, відповідь, відповідь.
доза.
Дивіться.
Дайте відповідь.
Ви хочете відповідь, значить, так?
Дали мені чорне слово. Так, стоять. Ні, так не буде, так не буде.
Так я даю вам відповідь зараз.
Мені дали слово.
Я даю вам зараз відповідь.
О, тепер подобається, давай.
Вам суддя не дозволив.
Е, я приєднався до серверу через TikTok Тераріума.
Кокаїновий.
Добре. Але
Ось!
Да, кокаиновый.
яке це відношення має зараз до справи? Яке це відношення має?
Абсолютно.
Яке? От скажи мені, будь ласка.
Кокаиновый.
Що це означає?
Так, е- почнемо з...
Типу, як я приєднався на сервер?
Добре, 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 добре.
Якщо в мене зараз, я, блін, сказав тобі інше.
Стоять. Стоять. Ні, так не буде.
Го його за, запрем буде кокаїновий.
Слухай, дивися. Ти сказав... Давай так, питання взагалі насправді не стосується теми.
Не-не-не, не так, щоб його вот так якраз забрав.
Я наголосив ще, коли закінчив останню свою промову. Типа, це вже, типу, мені ні гірше не зробить, ні краще.
От сюди, от сюди його.
Але ти якраз вирішив запитати, чи є у вас якісь докази, що ви зможете зробити сервер кращим?
Диви, диви, приманюємо його на дозу кокаїну.
А, типу, існування чотирьох сезонів, онлайн великий, е, написання законів.
Ти чмо, єбане?
Типа, це ви думаєте, що я тут ніяк не долучений?
Не треба так.
Типа, що я просто створив сервер і мене тут не існує?
Це факт?
Це мій Кент.
Ну, ладно, давайте так. Я не буду на це відповідати.
І що?
Хай е, кожен сам собі дасть відповідь в душі.
Їбанем його.
Все, я не хочу більше відповідати.
Я вам по базі ядеркою.
Все. Я більше навіть не буду на ваші питання відповідати. Якщо можна, завершувати цей суд.
А Влад, а Влад, а Влад, можно добавлю немного?
Дякую.
Ну, Не, не, не по суду.
Хто це говорить? Не по суду?
А?
Не по суду, після суду добавити.
Ну, немного не по суду. Ай, ладно, давай.
Е...
Я послухав і ту, і ту сторону, і я собі багато чого надумав. Але от е, конкретно до запитання до обох сторін. Який ви хочете вирок від мене? Я от просто не розумію. Прошу?
Обвинувальна сторона, давайте почнемо з вас.
Дивіться. Наші прохання до суду такі, щоб пан пророк не ліз у судову справу, щоб він не так сильно вмішувався, як він любить, щоб він не переписував наші закони. Це одне з наших. Пан Пахмурський, якщо ви тут, можете зараз додати, якщо ви дозволяєте, пане суддя.
Так, так, це запитання до всіх.
Насправді, е, вся дискусія і всі ті провокації, які були сказані, це трохи муха зі слона. Але ми почали з того, е, дивіться, знову ж таки, заявка, вернемося до неї, якщо вже пішло на те. Заявка номер сорок шість. Ми в кінці пишемо: зважаючи на всі порушені закони, ми вимагаємо або визнання провини та визнання виконавчо законодавчо незалежними, тобто ми мали на увазі цим, щоб до нас ставилися рівно, не міняючи і не повідомляючи нас, а якихось простих мирних громадян, розумієте? Якщо ми маємо, якщо ми є суддями, то все-таки ми повинні бути ознайомлені зі змінами. Нехай, гаразд, в законодавстві прописано, давайте погодимося, в законодавстві прописано, князь, так, який би він не був, на нашу думку, він, ма-, він має право, він має право змі-, робити зміни. Але чи по-, все, ми вважаємо, що нас потрібно про це повідомляти хоча би. Ми вчора писали пророку і пі-, підганули його, хоча б відписати, що я зайнятий. А то це виглядає просто грубим таким ігнором і ніби мені начхати, робіть, що хочете. Ну, тобто, а вже потім я дописав або усунення князя. Тобто, або жирним шрифтом. Це, це просто наша така, така була альтернатива. Перше, що ми хочемо, це поваги до нас. Поваги до тих самих прокурорів, адже неодноразово проти... Е, е, ще раз я скажу, як це, як це роль, я вже знов забув, я вічно забуваюся.
Генеральний прокурор.
Генеральний прокурор, мені все головний. Адже на генерального прокурора також, на жаль, було багато таких ну, багато не- неправдивої інформації сказано. Про те, що він не хотів бути тут на суді. Він хотів, ми вчора всі про це спілкувалися, і він також брав участь в цьому, він також доповнював цю заяву. Тому це брехня, розумієте? І просто, просто це, ось це ми бачимо таку не, не, ну, неповагу в нашу сторону. Ось чого ми хочемо. Ми хочемо поваги, як у прийнятті якихось рішень, як у як навіть у самих фактах. Розумієте? Ну, прокурор, він, він був за цього, через те він і тут, через те він тут і відповідає. Як ви думаєте, чому він прийшов? Якби він був проти, він би сидів разом з цими людьми, а не стояв разом з нами. Ну, з нашої сторони це все. Просто, просто, просто такої, такої... Я розумію, так, пане пророк. Сервер не міг бути без вас, адже ви його створили. Ви маєте повне право, але якщо це Р П, ми би хотіли так зіграти Р П. Справді Р П, а не я власник серверу і в Р П світі я також буду все робити, що мені заманеться. Ви можете, але якби поважайте і також нас.
Це все?
Ну, якщо м'яко сказати, то все. А раніше це все було сказано в грубій формі, адже було сказано багато неправдивих свідчень проти нас, проти прокурорів. Ну, це все було сказано, повторюватись немає сенсу. Це все.
Мій Максик на слово.
Добре, я вас, я вас почув, пане Пахмутський.
Ідея була висловлена. Да-да.
Пане пророк.
Да, е, дякую. Ну, насправді цей івент доволі... Ну, ладно.
Це за штраф.
Судова справа дуже сильно затягнулася.
<laughs> Івент.
Е, ну, можна вважати, насправді, це івентом, тому що, ну, не на кожен суд так багато людей з'їдеться. Послухати, як це все працює. Так, тому можна вважати, знаєте, таким невеличким, таким спонтанним івентиком. Е, стосовно рішення, яке можна його прийняти, по-перше, всі ті заяви повністю скасувати, е, всі ці, як це сказати правильно, вимоги, які поставили судді на рахунок мене, усунення князя або е, незалежні гілки, ну, тому що, кажу, з точки зору закону це все є незаконним. І, типу, я не роблю якийсь абсурд, я роблю виключно все те, що працює в рамках закону. Е, стосовно такого, щоб мало би працювати в їхню сторону, насправді, е, я би хотів, е, чисто для себе такий, насправді, е, поставити такий момент, якщо, можливо, я не до кінця проінформував судді про якраз таки цю зміну про апеляцію. Звичайно, у нас був діалог з Пахмурським, але я розумію, що, можливо, цього було недостатньо. І, як мінімум, на майбутнє, коли, ну, можна якраз таки цей вироком зробити, щоб е, я особисто частіше спілкувався е, з суддями стосовно е, змін в їхню судову хартію. В інших випадках все, що там було проговорено, ну кажу, просто банально не є можливим і не може е, визначатися в суді <laughs> як, е, як якийсь вирок. Ну кажу, бо в нас немає таких санкцій. Кажу, я можу погодитись виключно на те, що е, ми з вами цей момент, знаєте, навіть так особисто після судової справи проговоримо і, відповідно, вже е, схилимося до того, щоб ви змогли написати по-новому вашу судову хартію.
Постав назад.
Тому що, я так розумію, ви вже зрозуміли для себе, що вона насправді є недосконалою. Ви зрозуміли для себе, що е, насправді, е, типу, через дірки в законах можна дуже багато всякої херні натворити. І, відповідно, тепер, після такого довгого часу, після того, як ми з вами чотири години проспорили, ви зможете нормально прописати усі свої пункти. Тобто, так би мовити, на одній погрішності ми змогли зробити такий класний і об'ємний висновок. Стосовно прокурорів, кажу ще раз, нічого я в них не забирав. Всі пункти, які в них були, там то в десятій главі наглядова діяльність прописана, тобто це вже не є правдиво. З, з цим з Хоріксом, ну, я, вибачайте, переписки зливати не буду, але ми з ним кожен день на зв'язку, і ми от буквально пару днів, о боже, пару днів, пару годин тому ухвалили перед судом якраз таки процес проведення наглядової діяльності. Тобто, кажу, те, ну, і зразу ще один такий момент, якраз на тому, що наголосив Пахмурський, що, типу, він міг просто піти відказатися, але, кажу, це з точки зору неправильно, тому що прокурор – це державний обвинувач, і він зобов'язаний відстоювати е, державне обвинувачення. Тобто, ще раз давайте підемо під підсумки усього цього спічу. Я погоджуюсь на те, щоб е, провести такий, знаєте, окремий діалог з усіма суддями і е, для себе зробив такий висновок, що е, на усі подальші зако... на усі ваші подальші зміни в судовій харті я готовий з вами це все обговорити. Тобто, якщо в мене буде якась певна пропозиція стосовно змін, я е, перш ніж підпишу цей закон, я обов'язково з вами це проговорю. Як мінімум, можете не переживати про те, що я вас не повідомлю. Просто конкретно оці зміни стосовно апеляцій і так далі, вони були необхідними, тому що вони в подальшому могли визнатись незаконними, неконституційними, тому що воно порушує право на справедливий розгляд справи. Тобто в кінцевому результаті ми все одно це змінили. Просто зрозумійте цю важливу істину. Кажу, я хоч, розумієте, я поясню ще раз. Я хоч з точки зору закону правий в цій ситуації, ну, типу, що я можу робити зміни, але хай буде. Хай буде. Я, знаєте, треба якісь зробити висновки для себе через чотири години. Я готовий все-таки більше з вами проговорювати. Якщо я з прокуратурою, так, з прокуратурою так часто говорю на рахунок змін і так далі, відповідно, я маю приділяти більше часу на те, щоб з вами обговорювати ті чи інші зміни. От і все. Банальна істина, яку я для себе прийняв.
Можна я ще скажу дещо пророку?
Да.
Кажіть, і тоді ме- в мене запитання буде.
Дивіться, пане пророк, ще до вас прохання. Будь ласка, вислуховуйте суддів, ви- е, те, що вони хочуть від вас. Бо також судді хочуть щось. Але більш, по більшій частині, типу, м, ви того можете не почути. І також е, не ігноруйте нас так сильно. Це все.
Та що, я ні в ні в як... Вибачаюсь, просто секунду, просто відповідай, все, вибачаюсь. Я, насправді, я завжди з вами на зв'язку. От <laughs> сьогодні е, в докази Пахмурський надав нашу переписку. Ну, можливо, після вечора я вже не міг відповідати, ну, бо дуже тяжко було на ранок проснутися. Але, ну, типу, я з вами на зв'язку. Просто м- мені дуже від вас сильно бракує оцієї ініціативності. Чомусь прокуратура і адвокатура, вони більш ініціативні, ніж ви. Просто сприйміть це як, як факт, а не якусь образу. І я надію, що все-таки після такого, такої мотивації, після того, як ви побули в, на цій справі, ви зможете дійсно бути більш активними і дійсно більше долучатися до тих чи інших змін, і, відповідно, суди в нас на сервері будуть ще кращими. Ось і все. Дякую.
Я думаю, можна закривати справу.
Добре. Добре.
Повністю підтримую.
Е... Секунду. Тобто ви згідні з поговорити з паном пророком після цієї справи і в
Я думаю, так можна буде зібрати всіх суддів і поговорити.
зробити збір, так, так би мовити.
Угу.
Підтримую.
Всі згідні з цієї сторони?
Я згідний.
Сторона обвинувачувана згідно точно. <laughs>
Сторона заявник згідна.
Чітко. Тоді ходіть сюди до мене. Вже раз завершення суду, ходіть сюди.
Хмурський.
Ходіть, ходіть сюди. Всі заявники, прокурори, ходіть сюди вже раз, хай вже приймається рішення. Ходіть.
Ріст нормальний зроби, Сестро Ледженд.
Усі. І, будь ласка, розверніться для групового фото.
Все. Можна вас?
У кого синдром?
А що?
Фоточку, фоточку, студію.
Для, для фоточки?
Пане Влад, виносіть вирок прямо в момент фотографії. Буду вдячний. Дякую.
Зараз орбіталка прилітає.
<coughs> Пон, я тобі вухо дам потім.
Все, друзі, тишина. Пане Влад, давайте.
Собі дай.
Секунду, я зберусь з думками.
Окей. Це вже якийсь акт злуки мені нагадує.
<laughs>
Бошку одівай, маєш бошку, одівай, одівай бошку, якщо маєш.
Окей, поки, пане Влад, якщо попрошу вас чисто зараз поки що не говорити рішення суду, зараз я, я хочу музику підходящу знайти. Буду вдячний зараз.
Добре, добре, я вже надумав, що говорити.
Давай хавки, бро.
Добре.
Ні-ні-ні, дуже гарна пісня, вам сподобається. Зараз, прям під це, під це зараз.
Піздата хавка.
Перепрошую. Перепрошую. Пане Влад?
Вирок таковий. Е, так як обидві сторони прийшли до.
Більше звук дай.
Так як обидві сторони прийшли до вирішення цієї справи мирним, мирним шляхом, я е, закриваю цю справу. Все. Тут закінчено.
Є!
Є.
Можна хвилинку уваги, будь ласка?
Є.
Можна?
Нарешті. Нарешті.
Князь, князь.
Можна хвилинку уваги?
Можна.
Можеш
Все, я
І так кінець суду.
Можна хвилинку уваги?
Та можна і так кінець суду.
Слухайте. Кидаю. Усім кидаю плотний салам і радий повідомити вам приємну новину. Уже цієї суботи ми запрошуємо вас на подію «Казино вечір».
Я вагітна.
Захопливі ігри для кожного, справжня атмосфера казино прямо тут поруч з вами.
О!
Можливість виграти круті призи та показати свої вміння, а також сюрпризи, про які ви
Вася не йде.
Так,
дізнаєтеся лише на місці. Не, про... не прогавте можливість
Дай хавки.
Я мушу приймати
провести суботу яскраво та незабутньо.
Дай хавки.
Все, до зустрічі. До зустрічі. Запрошую всіх до мого казино.
Ти вибрав ідеальний момент.
Все, пацани, потім казик, потім казик.
Ти вибрав ідеальний момент.
Чуєш, чорний, підійди до мене.
Друзі, а тепер тр- друге заявлення. Всі в таверну йдемо пити. Давайте. Чотири години відбули, йдемо пити.
Бля, а там водки нема.
Я тут сяду.
О,
Ти, блін, засинав.
Ну все, завершую тоді. Потім поріжу.
Так що всіх
По приколу, да, чисто игнорить меня?